Вітаю вас, малята! Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Малята, у кожного з вас є будинок, місце, де ви живете з усією родиною. Хтось із вас живе в квартирі багатоповерхового будинку, хтось живе у своєму власному будинку. В рідній домівці завжди радісно і тепло. Тож сьогодні, малята, я вас запрошую до нашої майстерні, де ми з вами намалюємо багатоповерховий дім. Я будиночок будую, стіни рівні в нім мурую. Дах трикутний – це віконце, щоб туди дивилось сонце. Молодці, малята! Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, пензлики, вода та гуаш. Беремо коричневий колір і малюємо ґрунт, на якому будемо будувати нашу будівлю. Проводимо лінію з лівої сторони вправо. Жовтою фарбою намалюємо стіни нашого будинку. Будинок має квадратну форму. Зафарбовуємо. Червоною фарбою намалюємо дах будинку. Ставимо три крапочки, бо дах у нас буде трикутної форми. Так нам буде простіше його промалювати. Зафарбовуємо. Блакитною фарбою намалюємо вікна. Два зліва і два справа. Теж квадратної форми. Ось так. А щоб потрапити в будинок, нам потрібно ще намалювати так, двері прямокутної форми.